Ранок. Прохолодно. Після роботи приїхала в село, біжу на дачу. А тут по дорозі така краса, сумах. Подивіться, які яскраві кольори. Ну, як не замилуватися такою красою? Як не замилуватися? А поверх цієї краси іній. І ось підморозило, і цей морозець ліг на ще зелену травичку, на ще розквітлі квіточки. Але як гарно і мило це виглядає. Ось дивіться, деревій, а на ньому також мороз намалював свої візерунки. А ось на закинутій ділянці злак заввишки з мене зазиває до себе своїми розкішними волотями. Така краса. Навіть не віриться, що це природа здатна на таку неймовірну творчість, яка приваблює до себе і зачаровує своєю неймовірною красою. І ось я вже на дачі. А тут в своїй неповторній красі очітки. Мене, як завжди, зустрічає Рижик. Наш песик чекає на якусь смакоту. Легка паморозь на очітках прикрашає і підкреслює ще більше їхню чарівність. Які вони неперевершені. На городі скрізь паморозь. Морозно, хоча вже і вісім ранку, а термометр показує нуль градусів. Це означає, що вночі, напевно, був мінус. Троянди також покриті інеєм і стоять, мов заворожені, і нас заворожують своєю красою. Омашо Барбара, яка вона чарівна влітку, а тепер в жовтні ці заморозки тільки підкреслили її чарівність, її неповторність.
Шкода, що так рано настали заморозки, бутонів ще на троянді вистачає. А це тим'ян своїм ковриком розлігся на квітничку, і іній розмалював його в свої цікаві неповторні візерунки. Облямівочка із інію придала йому вигляд варієгатності, і тепер він виглядає ще краще, ще привабливіше, ніж до того. Поодинока троянда Юріанда на фоні осінніх айстр, які ще могли б квітувати і квітувати, також чарівні по-своєму. А ось аконіт вирішив мене порадувати в середині жовтня своєю красою. Аконіт або тоя, болиголов, царзілля, цартрава, вовчий корінь. Майже всі рослини цього роду містять отруйний алкалоїд. Аконіт цвіте у серпні, а в мене зацвів у жовтні. В Індії аконіти використовували для отруєння стріл. У стародавній Греції та Римі їх використовували для виконання смертних вироків. Ось така незвична ця квітка аконіт. Іній торкнувся до всіх рослинок у моєму садочку і до алісуму також. Але деякі рослини від морозу прив'яли, а ось алісум стоїть у всій своїй неповторній красі. А це кермек. Також мороз йому не завадив, і він стоїть і радує мене своїми квітами. Так він зустріне і зиму. А ось магонія подуболисна. Вона й так дуже гарна, її різьблене листячко навіть без квітів і ягідок приваблює своєю красою. А тепер ця облямівочка із інію придає їй ще більшого, більшої неповторності.
Ну, я дивлюсь і просто зачаровуюсь. Не знаю, як можна пройти мимо цієї чарівності. Ось вам і мороз, ось вам і чарівність, ось вам і осінь, яка розмальовує свої фарби все навколо. А коли уже середина осені, і коли бувають отакі у нас приморозки, то це і також чарівність своя неповторна. Трава, яка вже зараз не скошується, дивіться, вся вона в білому інії, ніби така зверху біла ковдра із візерунками. І це так гарно виглядає. Принаймні, мені це дуже подобається. Шкода тільки, що не всі рослинки зможуть е, знову відродитися після заморозків. Ось, наприклад, мої чорнобривці. Ще багато чорнобривців стояли на городі і квітували. Певно, я вже зібрала насіннячко на наступний рік, але ще так багато в мене було на городі цієї краси. А тепер вони всі у інії, всіх приморозило їх, і я впевнена, що в день, коли буде уже тепло, краси тієї, яка була до заморозків, у чорнобривців вже не буде. Вони вже не будуть мати тієї краси. Тому прийдеться нам їх прибрати. Навіть бур'яни, які покриті інієм, мають свою чарівність, мають свою неповторну красу. Мої чорнобривчики, які я так люблю, я їх не буду виривати з корінням, я обріжу їх і е, подрібню заступом, ну так порубаю і так залишу на городі. Вірніше, цю роботу е, зробить чоловік. О.
А ось подивіться, що з моєю експериментальною картоплею, яку ми, я висадила двадцять четвертого липня. І тепер після заморозків ми вирішили її викопати. Тому що мало того, що вона е, зростала без е, дощів, а в таку спеку, то який урожай. Ну, бачите, не, немає урожаю. Ну, ось так. Е, тут було три рядочки, невеличке таке відеречко я посадила картоплі, яку ми все рівно е, утилізували, е, то я вирішила зробити такий експеримент. Ну і ось тепер у жовтні ми маємо молоду картоплю. Ну, чим погано? Ось е, викопали ми уже цю картопельку. І тепер у нас буде в жовтні молода картопля. Не буде, а є. <laughs> Ось такий мій експеримент. Шкода, що вона росла без дощів. Мені здається, що ось цей сорт червоної картоплі, якби були ще дощі, вона була б ще е, краща, ще б урожайніша. Ну, ось е, пані Зося говорила, що хоче побачити, чим закінчиться цей експеримент. Дивіться, пані Зосічка, ось так експеримент мій закінчено. двадцять четвертого нуль сьомого двадцять четвертого ми її посадили, а двадцять першого десятого двадцять четвертого ми її викопали. Все. Експеримент закінчено. Маємо такий урожай картоплі. Ось. Мені здається, що непогано. У жовтні, всередині жовтня мати молоду картоплю – це добре. Звісно, якби йшли дощі, або якби у нас е, вона поливалась, а так як у нас вся городина, садок, поливу немає, а полив тільки природній, тобто коли йдуть дощі, то якщо стояла така спека, який же е, ми могли чекати на який урожай? Ну, ось на такий, на такий, який ми маємо. Експеримент завершено, і ми маємо молоду картоплю у жовтні.
Тепер будемо куштувати сьогодні на вечерю молоду картопельку. Ну, чим погано? Як на мене, дуже добре. Ось таку молоду картопельку ми будемо куштувати у жовтні. А ще до картопельки цього дня ми куштували грибочки, які напередодні, поки я була на роботі, чоловік е, назбирав. У нас е, в кінці е, вулиці е, є така галявина. Там лісу немає, а просто трава. І ось у траві там кожного року є маслюки. І чоловік назбирав маслюків і навіть знайшов одного білого грибочка. А ще я посіяла часник. Що за часник я посіяла? Ну, ось коли часник дає стрілки, а потім залишаємо декілька стрілок, щоб побачити, коли вже потрібно буде викопувати часник, ця стрілка зацвітає, так би мовити, з'являється така бульбочка, і ось в цій бульбочці багато малесеньких часничинок. Тоді я цей часник висіваю, і на слідуючий рік будуть такі однозубки. Потім я їх викопаю і знову посажу на слідуючий сезон ці однозубки. Ось, бачите, ось такі вони міленькі-міленькі. І є ось трішки більшенькі такі. Ось я їх ці посажу, а ті висію, і потім уже на слідуючий рік знову викопаю. Будуть у мене однозубки, і я їх знову буду саджати. Таку роботу я зробила цього разу. Ось висіяла такі коротенькі дванадцять рядочків тут у мене. Це під горіхом на городі. Така у мене тут грядочка припіднята. Спочатку я взяла попіл, трошки притрусила, а потім трішки пісочку і так висіяла. дванадцять рядочків у мене вийшло часничку. Чоловік зрізав капусту, тому що вже були заморозки, і вона вже, коли після, після спеки і починаються дощі, а потім уже заморозки, вона починає репатись. І ще у нас на городі був перець зелений і е, помідорчики. І ви знаєте, е, ті помідорчики, що були зверху на кущику, то вони підмерзли, а ті, що були е, низенько на землі, то ті не підмерзли. Ось чоловік вибрав е, ще кошіль хріну, викопав, кошіль е, томатів і зелених перчиків. Ще ось я тут посадила ще клаптик, тут шість у мене вийшло рядочків часнику досадила. Ось такі три грядочки. Одну грядку ще чоловік перекопав, підготував для посадку цибулі. А це ось дивіться, уже вечір. Я е, роблю той квітничок, який ви знаєте, на глинищі. І е, так зробила таке обрамлення е, навколо черешні. І дивіться, видно, як починається е, ніби дим, це не дим, це ось уже сходить такий туман на землю. Мабуть, вночі буде також приморозок. А можливо й ні. Ось стільки роботи ми зробили на вихідні. Завтра вже додому, знову до праці. Це вже ранок. І в це пристовбурове коло, яке я зробила, я хочу на наступний рік висіяти чорнобривчики. Знову був приморозок, але цього разу, як мені здається, вже не такий великий, хоча травичка ще має на собі залишки морозу і вкрита інієм. Така краса в селі. Цю красу сільську, як на мене, порівняти із красою міста неможливо. Тут кожна рослинка зачаровує. Дякую всім, хто був сьогодні разом зі мною. Всім бажаю мирного неба над головою, затишку, злагоди, міцного здоров'я.